Вітаю! Під час вагітності майже більшість жінок відмовляється від досить звичних і приємних речей, які вони роблять зазвичай. І така відмова зумовлена в першу чергу тим, що кожна жінка хоче зменшити будь-які ризики, які могли би вплинути на безпечний перебіг вагітності, на нормальний адекватний розвиток плода. Але ж чи обов'язково відмовлятися, припустимо, від такого улюбленого ранкового горнятка запашної кави? Адже всі ми знаємо, що до сих пір точаться такі досить запеклі суперечки відносно того, чи впливає негативно кофеїн на вагітність чи ні. Сьогодні я відповім на це запитання. Для початку звернемось до рекомендацій Американського коледжу акушерів та гінекологів, які були <clears throat> опубліковані близько десяти років назад і які, ми, які використовують не тільки в Америці, а і у Європі. Фахівці та дослідники цього закладу довели, що вживання не більше двохсот міліграмів кофеїну на добу ніяким чином не впливає в першу чергу на частоту передчасних пологів або спонтанних викиднів. Ще одне досить потужне дослідження датських вчених стверджує про те, що вживання не більше трьох чашок кави на добу також не впливає на результат вагітності. При цьому вони помітили, що а, ті жінки, які випивають більше трьох чашок на добу, у них, у таких жінок, збільшується частота народження е, дітей з помірним дефіцитом маси тіла. Ну і досить загрозлива інформація була отримана щодо тих жінок, які вживають за день більше дев'яти чашок кави, ну, справжні кавомани. Так от, було доведено про те, що вживання більше е, такої кількості чашок кави на добу може збільшувати частоту мертвонароджень. Тобто попередні результати, в принципі, зрозумілі. Вживати можна, але небагато. Але ж чашки у всіх різні, та й та міцність кави принципово може відрізнятися. Як же правильно виміряти той об'єм е, кави, який можна е, вживати вагітній жінці, який не стане перепоною для нормального проходження вагітності? Міряти слід, як ви зрозуміли, не чашками, а вмістом кофеїну, який там знаходиться. Ви почули, що вважається, що двісті міліграмів кофеїну на добу, ну, є фактично безпечною дозою, яку може вживати жінка. Але ж як їх підрахувати, ці двісті міліграмів кофеїну? Як бути, як можна бути впевненим, що ви не перебільшили дозу?
Все дуже просто. Запам'ятаємо, що така доза кофеїну міститься в двох чашках заварної кави. Якщо ж жінка вживає розчинну каву, то кількість чашок можна збільшити в середньому до двох з половиною-трьох на добу. Ну і таким чином знову підсумуємо. Отже, вживання близько двох чашок заварної кави на добу принципово можливе для вагітної. Ну, але все ж таки все одно хтось може сказати, може краще перестрахуватись і все ж таки не вживати каву під час вагітності. А хотілося б нагадати про те, що так, гарантовано кава не вплине, якщо її не вживати. Але деколи вживання кави може стати виходом для вагітної жінки, тим невеличким стимулом, який покращить її самопочуття. Ніхто ж не буде заперечувати, що загальне самопочуття вагітної жінки, її задовільний стан, її емоційний стан є досить важливими для виношування вагітності. Ну, в принципі, нічого інакше, кава може дуже добре не тільки для жінок, а й для чоловіків підбадьорити зранку, надати сил і дати змогу виконувати досить активно будь-яку роботу, яка була запланована на цей день. І коли я говорю про те, що кава деколи може покращити стан вагітної, то зараз мова йдеться про саме перший триместр вагітності, перших дванадцять тижнів. Багато хто знає про те, що під час першого триместру вагітності для багатьох вагітних притаманний такий стан, як гіпотонія. Гіпотонія вагітних, тобто стан зниженого тиску. Він може супроводжуватись різними проявами, це підвищена слабкість, сонливість, підвищена втомлюваність, втрата працездатності. Все це може бути наслідком зниженого тиску, який, в свою чергу, є принципово абсолютно фізіологічним станом саме в першому, характерним для першого триместру вагітності, коли вплив на організм жінки здійснюється з боку прогестерону, гормону, який сприяє продовженню розвитку вагітності. Тому чашечка кави, якщо ви впевнені, що тиск дійсно знизився, що він нижчий від того тиску, який ви маєте зазвичай, тоді чашечка кави безумовно може стати виходом і повернути жінку в нормальний, адекватний стан. Адже жінка до дванадцяти тижнів абсолютно працездатна людина, яка повинна виконувати абсолютно всі дії, які вона виконувала до настання вагітності. До речі, в наступному випуску ми розкажемо вам не тільки про гіпотонію, а й деякі, про деякі інші так звані дискомфортні стани, які можуть супроводжувати вагітність в різних її термінах. Слідкуйте за нашими випусками. Не можу не обминути тему декофеїнізованої кави.
Декофеїнізована кава. Всі ви знаєте, що це кава, яка не містить кофеїну. Адже хтось може вважати, що саме вживання декофеїнізованої кави може стати виходом для жінок, які каву полюбляють, які себе називають там гурманами або кавоманами. Але я хочу застерегти вас від е, практики переходу на декофеїнізовану каву. Е, в Каліфорнії було проведено дослідження на більш ніж п'яти тисячах жінок, які вживали декофеїнізовану каву. Що виявилося в результаті? Виявилося, що частота спонтанних викиднів, тобто самовільних абортів в терміні до дванадцяти тижнів, була в два з половиною рази вищою, ніж у жінок, які таку каву не вживали. Ну і слід усвідомлювати, що декофеїнізована кава – це хімічно оброблена кава, і вона не є природним, натуральним і здоровим напоєм. І, до речі, крім того, є дослідження, які говорять про те, що саме вживання декофеїнізованої кави більш суттєво вплив, підвищує ризик серцево-судинних захворювань, ну, фактично у будь-яких верств населення. Ну і наостанок підіб'ємо підсумок. Перше. Вживання двох чашок заварної або трьох чашок е- розчинної кави не впливає на розвиток вагітності і на стан плода. Друге. Краще відмовитись від кави взагалі, ніж вживати декофеїнізовану каву. І третє. В деяких ситуаціях вживання кави може покращити стан, загальний стан вагітності. Мова йдеться про стан зниженого тиску в першому триместрі вагітності. Отже, насолоджуйтесь улюбленим напоєм, але пам'ятайте, що все повинно бути в міру, особливо під час вагітності. Дивіться нас далі, підписуйтесь, ставте лайки і слідкуйте за нашими наступними відео.